Питання, чи витримаєте ви вісім годин слухати і мене, а от саме до всієї групи, яка зараз сидить людей, готова відповісти на ваше. Зовано, буду задавати запитання.
Все, ти закінчила, так? Добре, Надя, лаконічно.
Країни Європи для зустрічі з лідерами цих країн, з дипломатами, можливо.
Я хотів би вам вручити. Багато людей в Польщі і у світі виходило на акції Орел Яна Карського. Чи ви приїдете до нас її отримати?
Хорошо. Микола, відповідаю на два запитання. Якщо або коли я стану. Скажу тобі так, я ще кажу, ніщо не можу вникнути, але я знаю, що я багато що на
Дорофеева и Александрова. Или это была добрая воля Путина, или выполнение...
сказали, да, і я не знала, чи я буду летіти або їхати куди-небудь всі. Якщо спрацювало так на мені, треба винаходити такі механізми, щоб це спрацювало на кожного.
Але тепер настав етап витримати.
Тобто я хочу зажити таким життям, щоб я зараз йшла по вулиці, ну так собі, по, по житті людина. Якщо ви побачите, що я комусь тисну руку...
Про це говорили з президентом. Ну і так само друге питання навздогін, що ви...
Якщо у нас будуть відкриті кордони і буде багато радників, українською, ви українською мене зрозумієте, як я буду відповідати?
Ти, ти знімала чоботи, тому що...
Та не про чоботи, не попалася, блін, не було гранати. Тому е, ще когось звинувачувати. Добре, дякую.
У вас є запитання, так?
Ви і так спізнилися, тепер ще...
Зважаючи на вік.
Пані Надія, спортсмени захищали Росію, то ми клали к пам'ятнику Шевченка.
Прийшли з мамою. Ну, дякую мамі, що мама прийшла.
А там...
Normally, the way they're resolved in, in some way or, or
Бутися, не зламатися. Точно так же і до війни я ставлюся. Я теж хочу миру.
Где на следующий день после освобождения Надежды российский суд
В принципі, почув з вулиці, як Віра Сміла Вовані. Ви знаєте, я контактував з слідством Служби безпеки України, яке займалося роздруківки телефонів і відеозаписи, аудіозаписи, соціальні мережі. Що, ну, я чесно, я дивуюся.
Світ знає і поважає твою мову. Я в Росії теж вивчила російську за два роки в'язниці. Я ще там не можу нічого зробити. Коли буду готова і зможу.
І на саміт в Страсбург і
Коллеги, а ну сядьте, пожалуйста.
Я не иду дальше.
Я, я не даю автографів, я не пишу. Давайте це все більше побачимо.
Как-то с фотослужбой не очень хорошо.
Ну, я, я, вы знаете,